Сьогодні розпочинається підтвердження абітурієнтами вибору місця навчання. Ставай студентом Полтавської політехніки, університету, який надає якісну освіту європейського рівня. Тут ти знайдеш широкі можливості для академічної мобільності, працевлаштування у престижні бізнес-компанії та розвитку. На тебе чекають ошатна територія Європейського університетського кампусу, круті інновації, надсучасні локації, підтримка бізнес-партнерів та державної влади.
Щиро раді вас вітати в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Це один з лідерів освіти нашої держави. Він включений в програму Міністерства ветеранів щодо забезпечення ветеранів російсько-української війни якісною вищою освітою. І вже ряд ветеранів випустилось в цьому році. Вже рік триває ця програма. І я думаю, що вона буде продовжуватися. Ми зараз щойно оформили ще одного ветерана, учасника бойових дій, який буде вчитися за фахом нафта і газу. І в подальшому запрошуємо всіх також до співпраці з Національним університетом Полтавська політехніка.
Вступай до Полтавської політехніки, провідного університету України. Обирай найкращий університет Полтавщини.